Давайте згадаємо, що зробив Ісус на хресті. Він взяв на себе всі наші немочі, хвороби, і сказано в Ісаї п'ятдесят три, ранами Ісуса ми зцілилися. А чому? А тому що хвороба, друзі, це покарання за гріхи. А якщо ви віддали своє життя Ісусу Христу, то більше немає ваших гріхів, бо Він їх простив. А раз нема гріхів, то нема і покарання за них. І тому хвороба, що? Вона більш не прийде? Ні, вона прийде. Ну, тому що ми живемо на цій землі, і скільки ми тут живемо, скільки сатана буде е, ну, насилати на нас всякі хвороби. А що ж нам робити? А нам треба просто прогнати, просто промовляти те, у що ми віримо. У що ви, друзі, вірите? Що у вас хвороба е, як це, шлунково-кишкового тракту, або там ще якась хвороба. Чи ви вірите у те, що Ісус забрав? Якщо ви ще не віддали своє життя Христу, робимо це прямо зараз. Повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі за те, що Ісус взяв на себе всі мої немочі, хвороби і ранами Його я зцілився. Я дякую Тобі. Сказали? Молодець. Тепер ви дитя Боже, всі обіцянки Христа належать саме вам. А тепер згадаємо жінку, яка дванадцять років страдала кровотечею. Лікарі не змогли їй допомогти. І тоді вона сказала, якщо тільки торкнуся до одягу Христа, зцілюся. Що вона зробила? Вона висвободила свою віру. Бо, розумієте, от якби вона не сказала, чи я зцілюся, чи я не зцілюся, всі зцілюються, а я, а те, а се. Вона сказала і цим якби прорубала прохід для свого зцілення. Тому, що треба нам робити? Давайте скажемо, прямо зараз я прийму зцілення шлунково-кишкового тракту, кожного органа, який причетний до цього тракту. Сказали? Добре, ідемо далі. І що вона зробила далі? Вона встала, підійшла і таки торкнулася до одягу Христа. Як ми з вами торкаємося до Христа? Христос – це Слово. І коли ми промовляємо оці е, міста Писання, які кажуть про зцілення, то тим самим ми торкаємося.